Спочатку їх назвали кращими у районі, тепер спробують сили на обласному рівні. Кому припав до душі сон, а кому тринадцяти минало.
Мені так любо, любо стало, наче в Бога.
Тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі.
Діти показують свою майстерність у нас у області, а потім їдуть у Київ. Хмельницька область себе проявляє досить таки на високому професійному рівні.
Дев'ятирічний Микола Левін до кінця Шевченка ще не збагнув. На фестивалі читав Шевченківську «Марію».
Не знаю, як сказати. Його мати упала на землю трупом. І потім вона, спочинувши під тином, умерла з голоду.
Але Кобзаря вже любить, його вірші легко читати і просто запам'ятовувати.
Коли я їздив в Полтаву на всеукраїнський, то я вивчив за два дня вірш.
Більше Кобзар відкривається старшокласникам. Одинадцятикласниця з Шепетівки Яна Янчевська у творі Шевченка «Розрита могила» бачить сьогодення.
Брати мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, всихає. Серед моїх знайомих це моя подруга, вона не живе з батьком, тому що батько виїхав за кордон, і часом, коли так потрібна батьківська підтримка, її немає.
Журі в захваті. Кожного року майстерність учасників зростає. Конкурс надихає на власні вірші.
Настільки пройнявся саме ставленням юного покоління до творчості Шевченка і написав такий вірш. Він каже: «України не проспіть, не промарнуйте, в найми не віддайте. Ви молодь, ви народу юна віть, вам Україну нову будувати».
Кращі обласного етапу конкурсу поїдуть у березні до столиці на всеукраїнський фестиваль читців віршів Шевченка. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.